Контрольно-пропускний експеримент. Він називається «Безпечна школа» і його розпочали в одній із гімназій Чернівців. На вході турнікети, в учнів електронні перепустки. Організатори запевняють, тепер ніхто не потрапить до навчального закладу непомітно, а про кожен прогул учнів батьки отримуватимуть СМС. У школі суворого режиму побувала Олена Цинтила.
Учні 5 В у захваті. Вони першими у школі отримали електронні паспорти із власним фото. І поки єдині, для кого спеціально вмикають пропускну систему.
Тут є такі кнопочки, отак натискати і вибиває сигналізація. А якщо хтось посторонній зайде, сигналізація буде. І охорона зможе там подивитися, хто це зайшов.
Аби виготовити електронні ключі і решті учнів, зараз у школярів збирають анкети і фотографії. Учні 5 В уже знають, тепер їхні батьки можуть контролювати, чи були діти сьогодні в школі.
Наприклад, якщо ти побиваєш, і батьки на телефон батьків приходить смс-повідомлення. Наприклад, Вова вже в школі, або коли ти виходиш, то Вова вже вийшов зі школи.
Окрім того, через інтернет можна перевірити успішність дитини, каже директор закладу.
Можливо, це покращить відвідування за рахунок того, що буде якось воно підстібувати кожного. Діти десь не дозволять собі швидше піти без дозволу або навіть взагалі десь пропустити заняття.
Електронний комплекс вартістю 20 тисяч доларів гімназії обійшовся в 1 гривню. Решту заплатила громадська організація, яка виграла грант на проект «Безпечна школа». За картки із чипами платитимуть батьки по 40-50 гривень. Безкоштовно їх виготовлять для дітей із малозабезпечених родин. Якщо експеримент себе виправдає, уже наступного року аналогічні комплекси на таких само умовах встановлять і в інших школах. Олена Цинтила, Максим Соколик, новини, телеканал «Інтер», Чернівці.